Сердечно вітаю шановних побожних і навіть непобожних людей, які є учасниками цієї християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Вітаю іменем нашого Спасителя, слава Ісусу Христу! Хочеться, щоб у наш час, коли так багато проблем прийшло в наше життя, щоб ми не були пригноблені самі собою і особливо тими провокаторами, обманщиками, про які Христос застеріг людей, не тільки церкву свою, бережіться, щоб вас хто не обманув. І не будьте перелякані. Особливо ми відчуваємо у цей час, коли люди створюють собі, вірніше створили уже різних видимих ідолів. Ми можемо тільки з великим болем констатувати, що сталося із християнами Російської Федерації. Адже ця країна відома мені від Балтики до Охотського моря, від Льодовитого Північного океану і до південних окраїн. Туди були послані навіть в важкий час ще панівного атеїзму наші безстрашні місіонери і місіонерки, і українські християни жертовні розбуджували ці народи. На початку їхньої діяльності всій Росії нараховувалося тільки п'ятдесят шість євангельських громад на таку величезну імперію. І коли я покидав уже Москву, В дев'яносто першому році їх було вже понад дві з половиною тисячі. Господь розбуджував людей. Я бачив бурхливий ріст євангелізму на березі Білого моря, Охотського моря, далекої Чукотки, Забайкалля. Сьогодні прийшов якийсь переляк і якесь оцепеніння. Люди лякаються перед створеним ідолом. Люди створили собі релігійних ідолів. Це породило релігійний церковний тоталітаризм, коли нікчемну людину оголосили намісником Христа, Бога і непомильним. І вони сьогодні глумляться над вірянами, зраджуючи їх, чи то на півночі, чи на півдні. І в цьому є наслідки порушення Божої заповіді, яку, на жаль, забули люди. Я хочу нагадати її. Це двадцятий розділ другої книги Мойсея, книги Вихід. Читаю із третього текста. Нехай не буде в тебе інших богів передо мною. Не роби собі жодного ідола чи подоби того, що на небесах угорі, чи того, що на землі внизу, і того, що в водах, і що попід землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, ревний Бог, який карає беззаконня батьків на дітях у третьому, четвертому роді тих, хто ненавидять мене, але роблю добро тисячам родів тих, хто любить мене і додержує заповіді мої. Коли розгорнете свою Біблію і прочитаєте цю другу заповідь, вона за об'ємом, за кількістю слів є найобширніша серед усіх десяти Божих заповідей.
Господь передбачав, яке велике зло криється у боговідступництві замаскованому, коли люди ніби поклоняються Богу, але через видимі свої зображення, видимі свої уяви і видимих своїх створених непогрішимих провідників. Лжерелігія, тоталітарна релігія обов'язково народжує тоталітарні державні режими, запам'ятаймо. Якби не було натхнення фальшивої боговідступницької лжерелігії, в Російській Федерації не було би такого жахливого режиму, адже ці боговідступники підлі спровокували це кровопролиття і донині його благословляють. Тому люди сьогодні такі перелякані, розуміють, яке велике зло є від своїх власних діянь. Люди можуть з розпачем говорити, ми розуміємо нищівний землетрус в Туреччині, Марокко, небувалі повені в Лівії, чи кожного дня сьогодні країни, які ніколи не знали, що таке град чи сніг, сьогодні затоплені і переживають жахливі наслідки. Але чому Господь дозволив зруйнувати наш пам'ятник Спасителю у Мексиці? А це все виходить із того, я вам цього не повелівав. Ви маєте право до всемогутнього Бога звертатися у будь-якій найбільш критичній ситуації і найбільш непрогнозованому середовищі. І тому, коли є можливість сьогодні ще приборкувати воєнні агресії, але спрогнозовувати, передбачати стихійні лиха, їхні наслідки, на превеликий жаль, високоосвічений світ сьогодні є безсилий. Тому Господь, наш Спаситель, передбачив ці дві категорії людей, які будуть знаходитися на землі у час цих апокаліптичних подій. Перша категорія, читаю з двадцять першого розділу Євангелія Святого Луки, Я недавно про це нагадував, але повинен ще раз нагадати з двадцять п'ятого текста. І будуть ознаки на сонці, на місяці й зорях, а на землі переполох народів у, у заколоді, як зареве та збуриться море. І змертвіють люди від страху та чекання того, що прийде на вселенну, бо сили небесні захитаються. І ось друга категорія людей, яка теж нікуди не буде забрана у час цих явищ жахливих. двадцять восьмий текст. Коли ж це стане збуватися, Христос звертається до вибраних вірних своїх послідовників, церкви незнищенної Христової. Тоді випростовуйтеся і підіймайте голови ваші, бо наблизилося ваше визволення. Сьогодні запитання, до якої категорії ми себе віднесли, і чи ми залишаємося тільки у інтуїтивному переляку, чи ми люди, які випростувалися з піднятими головами, ідемо до щасливого кінця діяльності церкви на землі і з радістю готуємося зустріти нашого дорогого Спасителя і всіх спасенних святих. Нехай Господь веде нас цією всеперемагаючою стежиною і ніколи не впадемо в окови власного переляку і власного зневір'я. Бог у цьому нам конче допоможе.
Звичайно, було би дуже великою помилкою, якщо би сьогодні я говорив, або хтось би зрозумів, що церква є в повному занепаді, відступництві і бездіяльності. Це дуже неправильно. Я можу з великим, з великим оптимізмом і натхненням констатувати це, що якраз християнська спільнота в нашому краї зі своїми провідниками виявилася на належному рівні. Крім великої солідарності міжнародної, гуманітарної, воєнної, фінансової, я бачу, що функціонує, є так, таке слово, тобто існує солідарність духовна, коли в наших законодавчих органах не перевелися люди боговідступницькі, хтось їх надихає, щоб провокувати прийняття содомійських законів, антибіблійних, які знищують душу нації, і численні зустрічі духовенства на вищому рівні, на яких я маю честь бути завжди, я з великою радістю бачу, наскільки Господь духовно об'єднує нас, не дивлячись на конфесійність, традиції, форму облачення чи інше. Коли мова йде про захист цінностей вічних Божих, на яких будується доля народу, нації, церква повинна проявити свою духовну зрілість і солідарність. І це я з радістю заявляю, що це і є в нашому, в колі нашого вищого духовенства. І, можливо, ворог так розлютився на нас, що в нас це є. І це відчуває і схід, північ, і захід, і будь-які широти землі. Але Господь має особливі порахунки із зрадниками релігійними, не просто релігійними, а зрадниками завіту Господнього. Ось що говорить Господь до них, про них. Другий розділ Єремії пророка, з восьмого текста. Священники не питали, де Господь, і законники не хотіли знати мене. Пастирі відпали від мене, а пророки пророкували в ім'я Ваала, ідола язичницького, і ходили вслід за тими, які не в силах допомогти. Тому-то я буду судитися з вами, говорить Господь, та ще з дітьми дітей ваших буду я правуватися. Чи перемінив коли якийсь народ своїх богів, хоч вони не боги, а мій народ проміняв славу свою на таке, що не може допомогти. Здивуйтеся цьому, небеса, затремтіть і злякайтеся, говорить Господь, бо подвійне зло зробив мій народ. Мене, криницю води живої, вони покинули, а вирубали собі диряві колодязі, що не тримають води. Це найбільш пекельне зло, це найбільша агресія, яка тільки можуть спровокувати проти невинного народу. Духовний обман, ідольство.
Возвеличування людського імені. Власне ім'я возвеличене – це ім'я сатани, пам'ятаймо. Так Христос сказав: я прийшов ім'я Отця Небесного, ви мене не приймаєте, інший прийде, тобто Антихрист своє ім'я того приймете. Звичайно, що мусимо розуміти, що Господь цей апокаліпсис, якого інтуїтивно люди лякаються, він конче відбудеться, і він вже відбувається. І це зображено у книзі цій об'явлення Йоанна, шостому розділі, у вигляді чотирьох вершників. Перший на білому коні – це всесвітній обман. Він відбувся уже. Люди брехні, фальшивим людським видумкам, фальшивим пророкам, так званим провідцям повірили і все далі і далі віддалилися від живого Бога. За ним слідує на червоному коні. Сьогодні трактують, що це всесвітня третя світова війна. Ні. Там ясно написано, що йому дано, щоб люди вбивали один одного, знищували, і щоб був забраний мир від землі. Тобто весь світ буде в тривозі, хоч ті країни, які не відчувають тих жахливих жахіть війни, що ми відчуваємо, чи зараз на Близькому Сході, але миру немає, люди в інтуїтивній тривозі. Але це ще не світова війна. А далі піде голод всесвітній і смерть. Це все провіщено у Слові Божому, в цій же книзі Апокаліпсис, яку ми згадуємо, але не хочемо до неї заглядати. Звичайно, що Господь попереджує оцих самонадіяних людей, які все знають, все можуть і вірять всілякій брехні. Господь попереджує через пророка Ісаїю, двадцять восьмий розділ. Читаю з двадцять другого текста.
Не жартуйте собі, щоби кайдани ваші не стали ще тугішими, бо я чув від Господа, заявляє пророк Ісайя, Бога Вседержителя, що пагуба для цілої землі приготовлена. Тобто ці жахливі явища охоплять цілу землю. Але чи, чи це фатум? Бог такий безжальний? Ні. В цій же книзі Об'явлення, в третьому розділі, коли Господь посилає послання семи церквам, а це Всесвітній Христовій церкві, є такий вираз у посланні до Філадельфійської церкви, третій розділ, десятий текст. Ти зберіг слово терпеливості моєї, то я збережу тебе від часу випробування, який прийде на цілу вселенну. Це не Україна тільки, чи Ізраїль, Палестина, а ціла вселенна. Але який захист, який імунітет Господній? Ти зберіг слово терпеливості моєї, я тебе збережу. Довірмося Господу і відсураймося від всілякого обману, і не будьмо переляканими людьми і зрадливими. Врешті-решт упорядкуймо своє життя в покаянні особистому і в покаянні за весь народ наш, так, як робив це в свій час Даниїл. І Господь не тільки вислухав, а вплинув на іноземних правителів, і відбувалися чудесні явища тільки на користь цього народу, який мав в середовищі своєму таких поодиноких, побожних людей, яким був Даниїл. Але час нам прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Вітри дерева гойдаються, і по морю хвилі пливуть, сірі хмари в небі збираються, і дощі з собою несуть. Затремтить земля, захитається, та нічого я не Боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Небезпеки різні, неспокої, звідусіль лякають людей. Я лягаю спати у спокої, Бог є світло моїх очей. Затремтить, земля захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь.